Сьогодні ми перебуваємо в укритті одного з навчальних закладів міста, де проходив національний мультипредметний тест. Діти вже закінчили здавати цей тест, і ми поспілкувалися як з ними, так і з представником управління освіти про те, як протягом останніх тижнів проходили тести. Останніми із закладу, де проходив мультипредметний тест, виходять одинадцятикласниці Дар'я та Поліна, які без п'яти хвилин абітурієнтки, а поки учениці школи номер один.
Ходила до репетиторів. Ну, знаєте, моральний стан такий був, що... Е...
Дівчата розповіли, як готувались до мультипредметного тесту.
Три е, у всіх – це історія, математика і українська мова, а на вибір я обирала географію. Готувалась з вересня місяця постійно, ходила до репетиторів. Ну, знаєте, моральний стан такий був, що е, було дуже важко, особливо коли чотири предмети, математика. Там останні завдання з параметрами взагалі ніхто не вирішує. А, ну і то більш такі проблематичні було з третьої частини, там, де потрібно самостійно давати відповідь, тому це було найскладніше.
Для мене найскладніше, звичайно, математика. Готувалася я до неї з вересня місяця, але дуже складно. А інші предмети я не готувалася взагалі по історії і географії. Ну як взагалі, за місяць або за два. Приготувалась і здала, ну, все добре вийшло.
У цьому році мультипредметний тест у нашій громаді проходив в укриттях і онлайн. Дівчата поділились своїми враженнями.
В принципі, все було добре, але єдиний мінус – те, що було досить прохолодно. А так, але нас забезпечували пледами, тому було набагато краще. Було два блоки. Перший блок – дві години, це математика і українська мова на кожен предмет по годині, потім двадцять хвилин перерви і другий блок також дві години, година на історію України та на предмет на вибір. Ну, ми все робили на ноутбуках, тобто це було онлайн, звичайно, телефоном, чимось таким користуватись не можна було, але в принципі, знаєте, напевно, був такий страх, що щось залагає, чи буде, знаєте, тупити це, але ні. Все, в принципі, нормально було.
Перший блок якось добре, а потім вже втомилися, почали ноги мліти, ну і складно.
Цьогоріч здача мультипредметного тесту багато в чому відрізнялась від попередніх років, говорить Сергій Семенистий, головний спеціаліст управління освіти.
Ен ем те в нашій громаді діти мали змогу проходити в трьох тимчасово екзаменаційних центрах, які були організовані на базі закладів освіти нашого міста. І не тільки на базі цих закладів, а на базі укриттів закладів. Ось в одному з таких ми зараз з вами безпосередньо знаходимося.
Перед освітянами стояло непросте завдання подбати не лише про безпеку дітей, а й забезпечити безперебійне живлення установи, незважаючи на графіки вимкнення світла.
Оскільки тестування проходить в комп'ютерному форматі, відповідним чином потрібна налаштована техніка, інтернет, ну і різноманітні, ну, скажімо, там гаджети для зв'язку.
Під час пропуску учасників до аудиторії використовували металошукач.
Таке рішення було прийнято за наслідками минулорічного тестування, оскільки ну, були виявлені факти різноманітних маніпуляцій, тому е, був представник поліції охорони, який чергував у відповідному пункті. В нього, і в нього був металодетектор, і за інструкцією він двічі мав перевірити е, учасника тестування на наявність заборонених предметів. Смарт-годинники, там, можливо, якісь там флешки. Там.
Під час тестування велась відеозйомка.
Крім цього, вимогою цього, цього року було те, що в кожному тимчасовому екзаменаційному центрі під час проведення тестування буде постійне відеоспостереження. В тому числі ну, в наших центрах воно було організовано, відеокамера, відповідно, програмне забезпечення і сигнал кудись виводиться на екран. В нашій області це Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти.
В організації мультипредметного тесту було задіяно декілька служб міста, щоб тестування пройшло без перешкод і жодні зовнішні фактори не могли завадити дітям пройти тести.
Особлива подяка, звичайно ж, міській владі, яка забезпечила, ну, скажімо так, гарні умови. Може, можете спостерігати ну, досить таке освітлене, цікаве приміщення, гарно мебльоване, комп'ютерна техніка безпосередньо закуплена для ен ем те. Тобто вона взагалі раніше не використовувалася. Ну і окрема подяка всім тим службам, які були дотичні до, до проведення ен ем те. Маю на увазі Національна поліція, поліція охорони, Державна служба з надзвичайних ситуацій, енергетики, оскільки від цих служб багато чого залежить, і якість проведення, і оперативність вирішення таких, скажімо, складних ситуацій. Завдяки злагодженій роботі, особливо енергетики, окрема їм подяка, що у нас навіть ну, під час такого складного часу, складного періоду було стале забезпечення енергоживлення.
Система здачі онлайн передбачає моментальний результат, який хоч і є попереднім, але з нього можна зрозуміти, наскільки вдало були виконані завдання тестів.
Коли завершується тестування, кнопочка «Завершити тестування», там показуються сирі бали за кожний предмет.
І відповідно до цих балів є таблиці, затверджені Міністерством освіти і науки України, за якими можна перерахувати в рейтингові бали. Офіційні результати приходять в персональний кабінет учаснику, згодом там на початку липня, так? І от це вже буде офіційний результат. І він може змінюватися, там, ну, якісь бувають, не спрацював предмет, там, можливо, ну, якісь там технічні неполадки, і там регламентна комісія може додати там, чи зняти там певний бал.
Першими емоціями від попередньо отриманих результатів з нами діляться дівчата і дають пораду майбутнім одинадцятикласникам.
Я задоволена
Ще надо ждать.
Да, непогано.
результатами. Думала, буде гірше.
Починати готуватись саме влітку, бо так буде набагато більше часу. По історію, наприклад, я закінчила вчити вчора.
А я сьогодні.
Тому, тому напевно, готуватись з літа, не сильно не нервувати, бо це не так вже страшно, як здавалося. Але все одно, да.
Але треба думати.
У середині липня пройде додаткова сесія для тих вступників, які з поважних причин пропустили основну. Всього в цьому році в нашій громаді тест має пройти біля вісімсот абітурієнтів. дев'яносто відсотків з них вже його склали.